Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Генрі Каттнер. Воно приходить вночі. Йоган важко сперся на високий обеліск із мармуру. Його ослаблене гарячкою тіло тремтіло від виснаження. Кладовище було тьмяним чорним морем з блідими плитами та монолітами, що стояли нерівними рядами навколо. Він пововтузився з засувкою ліхтаря, і яскравий білий промінь спалахнув, чітко окреслюючи виснажену постать чоловіка. Глибокі тіні лежали у западинах його щік і під розширеними тліючими очима. Його обличчя мало гнівний рум'янець, що свідчив про лихоманку, яка палахкотіла в мозку, лихоманку, яка спалила довічні бар'єри страху і привела його до цього стародавнього кладовища, куди мало хто наважується заходити після заходу сонця. Бо, як знали всі люди, серед цих гробниць мешкав жах, стародавній жах, що переходив із покоління в покоління. Ходили розповіді про істоту, яка ходила вночі серед могил, так що іноді, коли люди приходили сюди вдень, вони знаходили нові розкриті могили, безжально розірвані труни і зниклі тіла. Іноді один із селян ховав своїх родичів на цвинтарі в Крушині за двадцять миль на північ. Але це робилось рідко, оскільки жах мешкав на цвинтарі довше, ніж найстаріший сивобородий, і свого роду безнадійна апатія висіла, як похмура завіса над селом. Крім того, існувала розповідь, що давно, в рік великої чуми, коли всі тіла спалювали, побоюючись поширення мору, щось вийшло з гробниць і щоночі вривалось в будинки на околицях села. Дюжина людей зникла безслідно, і нарешті у відчаї, уражені чумою трупи були поховані на старому кладовищі. Після цього село спало спокійно, хоча час від часу зникав самотній мандрівник або бродячий торговець, їх більше ніколи не бачили. Втім, як шепотіли між собою старі чоловіки, було щастям, що не сталося гіршого. Але тепер Йогана охопило сильне бажання, яке змусило його знехтувати стародавньою загрозою, що приховувалась серед гробниць. Він повернувся за дружиною.
Ельза, його наречена ледве рік, була похована, поки Йоган лежав у марині, шаленіючи від тієї ж лихоманки, яка виявилась смертельною для його дружини. Вважаючи його сплячим, дружина його двоюрідного брата надто вільно розмовляла, і Йоган дізнався, що Ельза була похована на кладовищі, де мешкали дияволи, за околицями села. Його кохана Ельза, дочка стародавнього роду Аубер, який простежував батьків до Турна і Таксіса, здобич гуля. Жах надав Йогану сили залишити ліжко і непоміченим вислизнути з будинку двоюрідного брата, зупинившись лише, щоб схопити пістолет і ліхтар. І ось він витягнув зброю з сорочки, коли раптом почулись кроки поблизу. З'явився чоловік у світлі зірок. Він обережно ступав поміж могил. Коли Йоган впізнав Карла, свого двоюрідного брата, він засунув пістолет назад за сорочку і дозволив світлу ліхтаря спалахнути. Новоприбулий видав крик переляку, який швидко затих. Карл ступив у бліду пляму світла. Полегшення відбилось на його блідому обличчі. Йоган, я думав, що ти робиш? Вже не вийде ніяк допомогти Ельзі. Той різко відвернувся та клацнув ротом. Карл поклав руку на плече двоюрідного брата, але Йоган нетерпляче струсив її. Це твоя провина, Карл! Кинув він звинувачення. Його очі потемніли від гніву. Ти дозволив поховати Ельзу тут, у цьому диявольському місці. Карл спробував жестом його заспокоїти. Що я міг зробити? Я казав їм, що ти не... Я знаю. Образа зникла з голосу Йоганна. Тепер його тон був дуже гірким. Наші голови були схилені під ярмом довгий час. Занадто довго, Карл. Ельза не повинна. Але її поховали тиждень тому. У тебе, у тебе навіть немає лопати. Це було правдою. Йоган не встиг узяти її під час втечі. Він повільно промовив. Я, принаймні, можу охороняти її могилу. Ти можеш повернутись до села і взяти лопати? Карл змовчав. Через мить Йоган безрадісно засміявся. Або можеш принести їх завтра, глузливо сказав він. Бо вдень ти сюди не боявся ходити. Зачеплений Карл промовив. Зараз не день. Ходімо додому, Йоган. Ми зможемо забрати Ельзу завтра. Ще одна ніч не...
Ну, це небезпечно, Йоган. Кажуть, що воно, що воно знову десь ходить. Йоган знизав плечима із байдужістю, якої не відчував. Він тремтів на холодному вітрі, що дув над занедбаними могилами. Страхи, забуті в маренні, повільно повертались, щоб мучити його, але чоловік рішуче відштовхував їх. «Я не боюсь», – прогарчав він і рушив вперед серед могил. Його ліхтар відправив уперед промінь жовтого світла. Він впав на порослі лишайником камені та поїдені хробаками та вивітрені поверхні дерев'яних плит та хрестів. Одного разу він спіткнувся об повалений надгробок, наполовину заритий у землю, і впав би, якби Карл не утримав його. А ще Карл почав шалений протест, який його двоюрідний брат не чув. Йоган все пильніше вдивлявся в темряву. Він зробив кілька поспішних кроків і побачив біля ніг чорну прірву відкритої могили. Він направив промінь ліхтаря вниз і побачив, що кришка домовини зламана й розбита, сама труна порожня. Ще до того, як світло відшукало напис на дерев'яній плиті біля узголів'я, він зрозумів, які слова прочитає. Поруч із ним Карл затамував подих від страху, але Йоган просто стояв мовчки, трохи хитаючись. Сирий вітер дув холодом в мокре обличчя. Думки були хаотичним вихором, у якому змішались горе, жах та гнів. Усе це роздирало гарячковий мозок хвилями червоної люті, які трясли його. Під сорочкою він відчув пістолет і одразу ж міцно стиснув руків'я рукою. Ельза. Її струнке, бліде тіло тепер здобич гуля. Раптом увесь страх Йогана був забутий у сліпучому всепоглинаючому гніві. Карл смикнув його за руку. Він повернувся, щоб зустріти переляканий погляд двоюрідного брата. «Йоган, ну чого ти чекаєш? Не можна тут залишатись. Воно, воно знову ходить. Ні!» Із люттю вигукнув Йоган. Його очі палали. «Ельза! Занадто пізно! Ельзи вже немає. Запізно для помсти?» Тихо запитав Йоган. І від цих слів Карл відсахнувся. На його обличчі виникло неприховане здивування. «Помста?» Кузен боязко прошепотів це слово. Його пройняло тремтіння. Він кинув тривожний погляд у темряву навколо, потім на додачу прошепотів. «Ти збожеволів, Йоган». Той витягнув зброю. «Дуже добре. Я збожеволів. Але, Карл, якби це була твоя дружина...» Він не договорив.
Його губи смикнулись, і коли він продовжив говорити, голос став холодним від непохитної рішучості. Послухай мене, Карл. Я змушу когось, Бога, людину чи диявола страждати за цей злочин. Він глянув на чорну прірву оскверненої могили. Тож йди додому, ти мені зараз не допоможеш. Карл відкрив рот, але слова застрягли в горлі. Його очі пробігли повз плече Йогана, і в них з'явився погляд панічного страху. Зі стисненим криком він розвернувся і кинувся геть. Кроки його лунали тривожним відлунням у порожньому холодному мовчанні. Йоган швидко обернувся. Спочатку він нічого не побачив у тьмяному світлі зірок, потім все ж помітив ледь помітний рух серед гробниць. Далеко, де самотньо стояв стародавній мавзолей, на схилі невеликого пагорба щось промайнуло. Він почекав, ледве дихаючи деякий час, але більше нічого подібного не було. Кроки Карла стихли, виникла тиша. Йоган нерішуче покрутив пістолет, потім запхав його назад за сорочку і поспішно рушив поміж могил до мавзолею, що стояв на пагорбі, блідий і зловісний у світлі зірок. Гробниця була неймовірно стародавньою та вивітрілою, зарослою товстим шаром лишайника, що звисав з нею сірою павутиною. Над дверима надпис, але крім єдиного слова «Мараната», він був нерозбірливий. Йоган не зупинився, щоб роздивитись, і побачив, що великий кам'яний прохід відчинений. З холодною люттю, що вирувала всередині, він переступив поріг і направив світло уперед. Гробниця виявилась порожньою. Його погляд зустріли голі гранітні стіни, але в дальньому кутку знайшлись двері із заржавілого металу, відчинені. Йоган пройшов далі і високо підняв ліхтар. Потім він опинився в порожньому проході, вимощеному великими кам'яними плитами, що вів у бік невеликого пагорба. Чувся ледь помітний шепіт, схожий на ковзання води по зазубрених скелях. Йоган обережно йшов уперед. Прохід вів глибше в скелю, продовжував круто спускатись. Двічі Йоган проходив повз чорні входи бічних тунелів. Раніше ледь помітний шепіт ставав голоснішим.
Він розпізнав звук голосів, але там був дивний скрип і гарчання, що спантеличували його. Звук, який легко міг походити із гнізда щурів. Нарешті Йоган зупинився і задумався. Холодна хвиля окотила його мозок, і почались сумніви. Але думка про розграбовану могилу Ельзу одразу ж їх вигнала. Він замінив заслінку на ліхтарі і рушив у повній темряві, намацуючи шлях і намагаючись розрізнити хоч одне слово з того шепоту. Повільно він просувався уперед, проводячи рукою по стіні, і раптом пролунав чіткий і ясний голос. Він був грубим, різким, мав дивну глибину, ніби йшов здалеку, з-під землі. Голос чітко промовив: «Давно пішов». Хвиля страху переповнила Йогана, і він відчайдушно зачепився за думку про Ельзу та помсту. Борячись із жахом, він пройшов уперед, і ніби за чиїмсь сигналом прийшла раптова тиша. Лише був уловимий шепіт. «Буде наказано принести нам їжу». За ним почулось шарудіння. Воно швидко наростало. У темряві нічого не було видно, але Йоган кинувся пластом до стіни. Шарудіння пронеслось повз нього, і на мить нестерпний сморід наповнив ніздрі. Він усвідомлював, щось пройшло повз нього, щось, чого він не міг бачити через темряву. Почалась нудота, у голові запаморочилось. Він сперся на стінку, вдячний їй за підтримку. Шепіт та верески знову спалахнули, цього разу з моторошною нотою розчарування. Заговорив новий голос, тихий, беземоційний, з жахливим котячим муркотінням. Не знайшов я їжі, мої предки, ні їжі, ні пиття. Ми повинні голодувати? Заскиглив інший голос. Низка жалібних криків вилинула з похмурої темряви, що одразу ж запульсувала невидимим, жахливим життям. Ви повинні нас годувати. Це ваш обов'язок. Ми не можемо, пролунав ще глибший голос. Ви повинні виконувати. Кожен з нас годував наших предків, які не могли годувати себе. І ваш обов'язок знайти нам їжу. Коли з часом ви теж станете такими, як ми, нездатними виходити та обшукувати могили, це робитимуть наступні спадкоємці. Я знайшов вам їжу дві ночі тому, Промурчав інший голос. Йоган затамував подих і спробував розчинитись у темряві. Вважайте, що це ваш привілей. Обірвав глибокий голос, різкий і суворий. Це прокляття і благословення нашої крові, що не знає іншого життя після смерті. Але їх так багато! Закричав інший. Приглушений подих страху вирвався зі стиснутих губ Йоганна. Настала напружена тиша. Чоловік ніби закам'янів. Повз нього щось промайнуло, якесь шарудіння майже торкнулось заціпенілого тіла і швидко зникло. Потім не було чутно жодного звуку, лише темрява, що безшумно тисла на Йоганна. Позаду почувся важкий стукіт. Йоган розвернувся і в агонії страху помчав назад по крученому коридору, до відкритого повітря та чистого зоряного світла, а потім удар у груди. Йоган похитнувся назад, мало не впав. Ліхтар вислизнув з рук і впав на землю. Знову почулось огидне шарудіння, що промайнуло повз нього і затихло. Задихаючись, видаючи тихі стогони, Йоган встав на руки та коліна і відчайдушно спробував намацати ліхтар. Йоган відчув, як по спині бігають мурашки, а через секунду з схлипом полегшення він знайшов ліхтар і зняв заслінку, молячись, щоб той не згас. Той не згас. Жовтий промінь світла безжально освітив те, що зупинило втечу Йоганна. Великі двері в гробниці, двері, через які він увійшов до цієї кіммерійської печери ночі та жаху, але тепер вони вже були закритими. Йоган зрозумів, що сталося. Шарудіння, що промайнуло повз нього, важкий глухий удар, істота. Йоган не наважувався назвати її, прослизнула повз нього і зачинила двері, щоб йому не вдалося втекти. Важко дихаючи, Йоган поставив ліхтар і оглянув двері. Ніяких ручок чи кнопок. Просто гола, усіяна заклепками плита і ржавого металу. Він вперся у двері плечем і напружився, доки в нього не запаморочилась голова, але все ж зрушити двері не вдалося. Його знову охопив гнів, і думка про Ельзу дала іскру для запальнички люті. З гнівом та страхом всередині Йоган витягнув пістолет, оглянув його, щоб перевірити, чи волога не заглушила заряд, і повільно почав йти назад. Час від часу він освітлював тунель позаду ліхтарем, але там нічого не бачив.
Нічого, крім чорних тунельних отворів, які, здавалось, спостерігали за ним. Незабаром Йоган зрозумів, що стоїть на порозі арки, яка веде в тиху, нерухому темряву. Двічі Йоган уперто йшов уперед і двічі відступав у страху. Нарешті він підняв пістолет і переступив поріг, осяявши світлом велике склепіння. На мить здалось, що він стоїть перед безліччю засохлих мумій. Вони лежали уздовж стін у гротескних позах, дюжина коричневих зморшкуватих тіл. Деякі з них були скелетами зі зморшкуватою темною шкірою. Підлогу вкривав килим кісток, що варіювались за кольором від розкришених чорних до блискучих білих, які, судячи зі слідів, нещодавно гризли. Біля ніг Йогана хитро посміхався череп, похмуро глузуючи з нього. Коли світло пронизало гробницю, жахливе шарудіння та рух пронеслись по сохлих тілах. Усе почало ворушитись та завивати. Йоган побачив, як оживає те, що не повинно рухатись, що завжди просто лежить мовчки нерухомо, мертво під кришкою труни. Істоти сліпо відповзали від світла, як опариші, а він стояв, тримаючи ліхтар в одній руці і пістолет в іншій, не рухаючись, не відводячи очей від жаху перед собою. Світло блищало в холодних блискучих очах, що спостерігали за ним із цікавістю. Десь позаду пролунало шарудіння, і Йоган різко обернувся. Світло пролетіло крізь темряву. Далеко в проході до нього повільно і невблаганно рухалась якась невиразна постать, а потім пролунав вибух огидного писку та свисту. Йоган смикнув пістолет. Думка про Ельзу заспокоїла його руку. Треба просто почекати, доки істота майже наблизиться, а потім... Але все ж страх зрадив його. Гучний вибух розніс відлуння по усьому склепінню. Жахлива постать не зупинилась. Вона йшла далі, безшумно. Чувся лиш шелест одягу. Йоган зробив крок назад. Щось схопило його за щиколотку, і від страху чоловік навіть зміг вивільнитись. На якусь секунду він відвернувся від напіввидимої фігури, яка невблаганно наближалась, а коли повернувся, виявив, що та майже над ним нависає. Часу на перезарядку пістолета не було. Йоган замахнувся рукою, ніби ліхтар – це зброя, І стались майже одночасно дві речі. З невиразної постаті пролунав муркітливий глузливий голос, який тріумфально сказав: «Ми не будемо голодувати». І світло показало нарешті йому обличчя наближаючогося жаху. Йоган упустив ліхтар і скрикнув два рази: «Ельза! Ельза!» Кінець оповідання. Генрі Каттнер. Воно приходить вночі. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є всі потрібні для цього посилання. Почуємось!